Дуби на честь міст, які витримали блокаду і російську окупацію, висадили у парку Перемоги Кропивницького. Навпроти алеї, висадженої торік у квітні на честь 10 міст-героїв, у парку з'явилася ще одна алея – на честь Мощуна, Ірпеня, Тростянця, Бучі, Гостомеля, Бородянки, Охтирки, Сум і Чернігова. Посадили 9 дубів. Участь в акції взяли кропивницька молодь, військові та переселенці.
Багато постраждалих, багато руйнувань. Нічого, ми все одно переможемо. Перемога буде за нами. Дерева ми посадимо і в Тростянці поїдемо.
Аліна Ткаченко переїхала в Кропивницький з Миколаєва. Дерево на честь її рідного міста на цій алеї.
Ми садили на честь Ірпінь, дуже гарне місце, я там була не один раз і мені дуже подобається. Для мене це місто нове, це місто парків, природи. У мене там є друзі, знайомі, це жахливо, звісно. Але зараз вони продовжують там жити. У мене батько військовослужбовець і нема ніяких сумнівів, що ми переможемо це 100%, я в цьому впевнена.
Вдруге участь в акції беруть Олександр Кашлаков з сином. Вони зі Слов'янська. Торік садили дерево на честь Херсона, цьогоріч на честь Бородянки на Київщині.
Бачимо, що деревце Херсон нормально розвивається, росте. Тому сьогодні відгукнулися на запрошення і прийшли сьогодні з сином разом, який вже рік свого життя прожив в Кропивницькому.
Висадили чотирирічні саджанці, розповідає Алла Чернік, інженерка підприємства, що доглядає за парком. Біля кожного дерева встановили таблички з назвою та зображенням герба міста.
Коштом закуплено частково КП «Благоустрій», товариство із Будком. В общем, це спільна наша, так сказати, акція і подарунок місту. Вартість одного дерева 180 гривень. На цій неділі вони польються один раз, на слідуючій неділі два рази на неділю поливаються. З інтервалом 2 дні. І це буде полив проводитися, ну, грубо говоря, до осені.
Зі слів інженерки, з посаджених 20 дерев торік жодне не загинуло. За 20 років червоний дуб виростає висотою 25 метрів. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.